Ми приїхали в Буковель. Покажемо вам, скільки коштує відпочинок у 2026 році. Погнали!
Би ваш лук стояв до 100 років, був нормальний.
Ой, бля, як стрьомно. О боже. За цю каву я заплатив 90 гривень. Воно ніфіга не лайтове! О, боже! Ось така шаурма за 279 гривень. Мати Боже. О боже! Добрий день.
Скільки коштує ваш лук?
Ой. О, я вже не впав. Замовив карбонару, поки її готують. Ну добре, я би тут парився годинами. Видно весь Буковель. Ах ти ж гамно таке. Пропоную просто насолодитися.
Крутяк. Ми вас у Львові ніяк не можемо. Попали в Буковель.
Буковель. Ми приїхали в наш котедж, тут ми будемо жити декілька днів. Знаходиться в 10 хвилинах від центру Буковеля. Ну але це якщо ми не враховуємо затори, тому що затори в Буковелі — це дуже болюча тема. Можна їхати і 20 хвилин, а можна їхати і півтори години. Вартість такого котеджу близько 15 тисяч. Тут величезна територія і, боже, подивіться, яка краса. В нашому комплексі є шведська лінія, гріх не скористатись, одразу побігли на сніданок. Я трішки на дієті, але хто я такий, щоб на відпочинку сидіти на дієті, правильно? Тому набираємо. Звісно ж, треба підзарядитися, тому що далі ми що? Правильно, катаємось на лижах. Ви вмієте? І я не вмію. <laughs> Будемо вчитися. Я думав, що це дуже легко, дуже просто. І ну що там кататися? Але люди, якщо ви будете думати так само, як я, то, будь ласка, врахуйте, що це дуже-дуже важко. Чекайте, не збийте мене. Вам перешкода. Які б світлофори поставили чи що, то як то так гасати? О, я вже не впав. Повірте, це прогрес. Я їду, я їду, я їду. У-у! Боже, як швидко, боже, як швидко! Ой, стій. Ой, ні. Що ж, я покатався, зараз запаркувався для того, щоб підзарядитись, а тобто випити смачної кави. Це в нас Атлас. Ось тут він знаходиться на треку номер 7. Ззаду є ресторан, а ми йдемо, власне, посмакувати теплої кавусі.
Ми хочемо з вами фото зробити.
Давайте. Давайте. Є?
За цю каву я заплатив 90 гривень. Дорого чи дешево, думайте самі. Ну, звісно, що краєвид шикарний, видно весь Буковель, висота достойна. Воно так все качається, хоча насправді нічого не скрипить, нічого не шумить, зроблено дійсно дуже якісно. Вдень я впевнений, що тут відкривається набагато красивіший краєвид і прикольні фоточки можна зробити. Так, ми покаталися, йду до машини. Мені дуже цікаво, скільки вийде парковка. До речі, подивіться, поки я зі Львова доїхав в Буковель, машина бруднюща. Вчора я її глянцював, мив, вона була як нова копійка. Просто сьогодні весь день відлига, але насправді є плюс те, що дуже гарна чиста дорога. Потрібно було оплачувати в паркоматі, там є спеціально виведене місце. 30 хвилин ми простояли, 100 гривень. Так, на вулиці в нас мінус 10, але ми йдемо купатися в гарячий басейн. Під відкритим небом, гори, Буковель, що ще треба? Це в нас гуцульське спа. А, о, там є інший басейн. Боже, дівчата, ану помахайте, подивіться, яка краса. Це прикольно, але знаєте, що найприкольніше? Що цей басейн входить в ціну в готель. А, там роздягальня була. Нормально? Ну добре, я би тут парився годинами, але нам потрібно вирушати далі. Кругом ви бачите ось такі позначки, Ротельбан, ви не заблукаєте, легко знайдете, як туди потрапити. До речі, як доїхати сюди? Парковка номер 2, можете в GPS так і вбити, траса номер 7. Ну сюди єдине треба йти пішки, але це буквально десь метрів 200, 300. Ходи.
Ні, лайки ставлю.
Ставите лайки.
Ставлю.
Боже.
Кожне дуже приємно.
Дякую вам.
Побачити, гарного відпочинку вам.
Все, гарного відпочинку, дякую. Стоїмо зараз на касі, не хочу вам показувати, але коли прийшлося оплачувати, то мені не хватило грошей. Тому <laughs> Буковель, що ви хотіли? Тому зараз з ФОП поповнюємо карту, знімаємо з рахунку і продовжуємо кататись. Ціна, як ми бачимо, коштує 1000 гривень на двох або на одного окремо 700 гривень.
Добрий день.
Добрий день.
Скільки коштує ваш лук?
Ой.
А можна діти з вами сфотографуються?
Можна. Є?
Дякую.
Все, будь ласка. Слухайте, скажу відверто, я не очікував, але дуже-дуже велика траса. Подивіться, скільки ми вже піднялися, а це ще навіть не половина. Ще продовжуємо підніматися. Мені сказали, що буде дуже швидко, телефон може випасти, тому я взяв ось таку штуку.
Обов'язково гальмуєте, коли наздоганяєте сани перед собою.
О боже, о боже, то швидко. Я думав, що якась фігня лайтова. Але ні, воно ніфіга не лайтове! Ай, тормози, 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 тормози. Я уявляю, як я сюди маму привіз. <laughs> Вона б офігіла.
Вова, як ти там? Тормози, бо тут дай спокій. Йо-моє, яка висота. Фу, щоб ви розуміли, я спеціально торможу. Скажіть, будь ласка, а це оглядовий номер 2? Дякую. До речі, скіп-пас, щоб кататись на лижах і підніматись на підйомниках, на півдня коштує 800 гривень. А одноразовий підйом коштує 400 гривень. Беремо. Мені завжди дуже страшно їхати над якоюсь трасою. От коли воно отак виглядає. Ой, бля, як стрьомно. О боже, як стрьомно. Дівчата дивляться. Ні, взагалі не стрьомно. Тьфу. Боже, як це неймовірно. Подорожуйте нашою країною, вона того вартує. Опа. Я не буду довго говорити, пропоную просто насолодитися цією красою. Я наслуханий, що в продуктових магазинах в Буковелі вдвічі десь завищені ціни. Але я дивлюся, наприклад, пампухи з згущеним молоком 129 гривень. Ось така шаурма за 279 гривень, вона з куркою. Ну, я б сказав, можливо, на 10% завишені, але не більше. Ну, тобто, я очікував, що тут реально в два рази будуть вищі. Пампухи раз, шуба два, якийсь крем-сир три, хліб 4, ще одні пампухи 5, дві шаурми з куркою і айран. Це 962 гривні. І, до речі, також бачу в соцмережах часто, що парковка в супермаркетах платна. Це неправда. До 45 хвилин безкоштовно. Ми приїхали поїсти в ресторан, який знаходиться біля колеса огляду. Кажуть, що смачно. Ходімо, покажу вам, скільки коштує меню. Що в Буковелі вам подобається, а що не подобається?
Все подобається.
А що не подобається? Ну, щось одне.
Ні, нема такого, нема такого, нема.
Нема такого? Навіть ціни подобаються?
Да.
Є? Все.
Дякую.
Будь ласка, гарного відпочинку. Слухайте, таке фоє, все дорого багато. Ну, вхід дуже шикарний такий, знаєте, як палац якийсь.
Пахне аквапарком.
Пахне аквапарком, тому що тут поруч аквапарк. До речі, хотів сходити в аквапарк, чесно скажу вам, але не пішов, тому що ще не підготувався. Не підготувався, я трохи на дієті тако зараз, знаєш. Кричать. Аквапарк, правильно?
Да.
Як спекотно. Я дуже часто оцінюю ресторани по туалету. Господи, така краса, ніби президентський якийсь номер. Замовив карбонару, поки її готують, вирішив показати вам терасу та краєвид з неї. Ось тут колесо огляду, а ось тут одразу аквапарк. Паста дуже смачна, дуже ситна. Я, в принципі, вже наївся. Коштує 459 гривень.
Ми всією командою дуже любимо дивитися ваші відоси і залипаємо часто в рілсах.
О, дякую. І ви, дякую.
Ви дуже крутий.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую.
Це навзаєм. Враження від ресторану позитивні, ціни ви бачили, шлунок задоволений.
А зараз ми приїхали в музей Ковчег Ноя і в Динопарк. Ходімо з нами, квиток на дорослого коштує 500 гривень на всю цю територію. Ми врятовані від потопу, тому що ми на ковчезі Ноя. Ну, виглядає дійсно як справжнє. Слухайте, а воно починає реально рухатись і працювати тоді, коли ти біля нього проходиш. Я так розумію, це сам Ной, який побудував цей ковчег. Мати Бога. О Боже! <laughs> Та йди ти, Боже, ти не страшний, ти ж не справжній. Реально, таке враження, що ми потрапили в парк юрського періоду. О! Прикинь. Боже, ну давай, кусай. О, велоцираптор! Ах ти ж гамно таке! Та, я тебе пам'ятаю. Хто дивився парк юрського періоду, пам'ятаєте оцих штук? Вони дуже хитрі, дуже швидкі, дуже розумні і злі зарази. Злі, злі, злі. Я просто перемерз, якщо що. Не подумайте, що я щось маю до себе. Боже, яка величезна оса. А уявіть, якщо б це була бджола, скільки меду вона б давала, то можна було б одну таку бджолу тримати замість корови, там, знаєте, чи свині. <laughs> Відгодовувати. Бізнес таке робити. Боже, як ви тут не заболіваєте?
Та й що? П'ємо по 50 грам.
Та? Це секрет здорового імунітету, по 50 грам бахнути.
Ну, та.
То мій тато завжди теж так каже.
На свій.
Дякую вам.
Є, все, будь ласка.
Баба Наліся, бо баба стара, ми йдемо сюди двоє.
Ви все оприходували мене, забрали.
Ну, а як же що?
Ну, давай.
Та й що мені, то до безкінечно буде.
А що маєте файного?
Є кубаска дуже добра, Отака оленина.
Таке, щоб ковбаска. Ну давайте наливки. Але воно не сильно алкогольне, та таке є.
Ну, це для дам, а це для мужчин вам кидати. Для дам фісташкове, бананове.
Давайте оце. Оленін. Ти любиш оленян?
Так.
О, ні? А яку? А яка там була?
А ну, це бери з фісташками. Оце во.
Кроликове. Давайте ото, добре.
Оце.
Давайте, пакуйте нам. У вас картою можна?
Можна.
Бачите, як файно.
Ну, а як же ж, ну.
Ну.
І би ваш лук стояв до 100 років, був нормальний.
Що? То ви такі тост.
Аби дівчата бігали за луком вашим кожен день.
Дякую.
Все, все.
Дякую вам. І вам успіхів. Дякую, ви дуже приємні.
Вам теж вдачі, гарно дякую.
Дякую. Все, щасливо. Що то за подарунок?
З Карпат, по селах.
Дякую. Боже, отак от просто йдеш і тобі дарують по дорозі. Там то подарували, то подарували.
А я б вам ще щось подарила.
Дякую.
Дай ще мармеладку попробуй.
Та де який мармелад? Я на дієті трохи такого. Ні, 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 все добре.
Та нічого, нічого страшного. Ще вам одну упаковочку.
Дякую.
Але мене хтось фотографував чи ні? Ні, <laughs> давайте ще. Є.
Дякую вам. А звідки ви тут маєте? Добрий день.
Давайте. З Карпат. Возимо сюди сувеніри.
То з Карпат. Боже, дякую.
Такі.
Такі добрі люди тут, я не можу, буду тепер частіше приїжджати. Дякую. Дякую.
Ще на ФОПі гроші лишилися трохи, то я ще заїду. <laughs> Все, щасливо. Боже, тут такі люб'язні люди. Тебе завжди обіймуть, нагодують, <laughs> подарують, зроблять компліменти. Ай, українці, дякую вам за те, що ви є такі. Дякую, що додивилися до кінця. Ось такий він, Буковель 2026. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться та напишіть, куди ще можна поїхати. З вами був Ніколас Карма. Обіймаю вас. Дякую, що зі мною.